Привіт, батьки першачків! Тут насправді має бути таке серйозне і пафосне бла-бла-бла-бла-бла-бла на честь урочистості того факту, що ваша дитина йде у перший клас. Але всяке оце бла-бла-бла ми зараз пропустимо, адже перший раз у перший клас – це не лише про сонечко встає і росте трава, це не лише про бантики і портфелики, це ще й маса турбот батьківських, пов'язаних із взаємодією батьків і школи. Тож я уже, як мать-перемать, ризикну лишити тут кілька порад щодо батьківсько-шкільної взаємодії. Найчастіше і найбільше батьки на старті мають справу з такою проблемою, як гроші. Скинутися треба буквально на все. На квіти, на долівку, на стелю, на дошку, на папір, на хрінь собачу, на подарунки всім і до всього. І оце скинутися накриває батьків-початківців зі страшенною силою. Я ж відразу і безапеляційно заявляю, ніхто з батьків ні за що у школі не зобов'язаний платити. У нас шкільна освіта доступна, безкоштовна і гарантована на хвилиночку Конституцією, а законом відповідальність за забезпечення шкіл дошками, стелями і підлогами покладено на засновника школи, тобто на місцеву владу. Тому дірка в стелі аж до сонця – то ніяк не проблема тата чи мами першачків, то демонстрація ідіотизму, рагулізму і абсолютної неспроможності місцевої влади. Не забудьте, будь ласка, про це до наступних виборів, коли вони знову будуть балотуватися. Так от, проблема купатися чи не купатися, тобто платити чи не платити, вона суто на вашому рівні. Ніхто не може змусити вас платити, як ніхто не може вам заборонити не платити. Таке воно життя вільного демократичного суспільства. І тут варіантів є кілька. Перший – не платити зовсім. Взагалі. Ніяк. Для цього насправді треба набратися сміливості і впертості, аби запекло протистояти усім тим аргументам «Та що ж ви за мать така? Это же для ваших діточок. Всю жизнь платила, а це глянь на неї посмотри, платить вона не буде». Для цього випишіть і завчіть на пам'ять статтю сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України, там, де про вимагання коштів. Пам'ятайте, що правда на вашому боці, школа повинна вчити, а тортик на праздничок – то вже справа добровільна і ніхто не зобов'язаний на нього скидатися. І якщо комусь хочеться тортика, то хай куплять і з'їдять його вдома. А якщо в класі хоч хтось один проти, то нічого вигадувати оце от все.
Варіант другий. Платити. Це найпростіший шлях, шлях відкупу. Іноді мені здається, що ми, батьки, часто даємо на щось гроші не тому, що нам це потрібно, а тому, що ми таким чином підсвідомо хочемо купити дитині безпеку, захист. Нам здається, що якщо кинути пачкою грошей в корумпованого і злющого монстра, то він не зжере і не покусає наших дітей. Так от, ні. Я бачила сотні звернень і заяв про булінг, знущання та порушення прав дітей. Там слова батьків починалися завжди з того, що я платила за все, навіть за махровий халат завучеві, навіть за сервіз директорці, за абсолютно все. Але той монстр, якщо не зжер, то добряче покалічив їхніх дітей. Тому, погоджуючись платити, усвідомте, що це не гарантує вам і вашій дитині захист. А от запити будуть зростати з кожним роком. І все може вийти на те, що цілком логічні сто гривень в першому класі можуть перетворитися на п'ятсот в третьому. Корупційний монстр ніколи не спиняється і з часом жере все більше і більше. Тому добре зважуйте і добре думайте. Третій варіант – платити, але не за все. Тут ви типу берете ініціативу в свої руки і прямо на березі ще до початку всього двіжу кажете: я готова платити за нові двері в класі, за підручники з англійської і за доставку бутильованої води. Тобто ви обираєте той перелік опцій, які вам здаються розумними і логічними. Але я наголошую тут на слові «здаються». Тому що навіть те, що на вашу думку логічне і розумне, цілком може виявитися незаконним. Так-так. Та ж водичка, хто нестиме відповідальність, якщо діти нею потруяться? Чи впевнені ви, що Держпродслужбі сподобається ваш кулер, а килим? Чи впевнені ви, що пожежникам сподобаються ваші двері? Чи готові ви особисто за це нести відповідальність? Якщо ні, то спрямуйте вашу ініціативність до свого дому чи роботи, а школою має опікуватися директор, який несе відповідальність і знає вимоги санрегламенту і Держпродслужби, прямо зобов'язаний про усе це дбати. Тому для оплати лишається лише варіант позакласного дозвілля. Якщо ви вважаєте за потрібне, погоджуєтеся з форматом, і головне, якщо ваші бажання та фантазія не дискримінують інших дітей, то можете заплатити. Тут я іще раз нагадаю, що єдиний формат фінансової участі батьків у шкільному житті – це благодійність. Але та благодійність, яка передбачає добровільність та чітку звітність перед благодійниками. Детальніше про це було на нашому каналі. Посилання тут.
Якщо ж ви зіткнулися з прямим та конкретним вимаганням грошей, відразу звертайтеся у поліцію, адже ніхто у школі та серед батьків не уповноважений вимагати з вас ні копійки грошей. Бажаю вам щасливо, у доброму здоров'ї та без скандалів почати новий етап у житті вашої дитини.